Друзі, всіх вітаю і сьогодні хочу поділитися з вами м'ясним салатом без майонезу. М'ясні салати люблять всі, а коли він ще без майонезу, тим паче. Чим він довше стоїть в холодильнику, тим він смачніший. І для його приготування нам потрібно відварити чи то яловичину, чи то свинину, кислий огірок та синю цибулю. Беремо м'ясо, нарізане соломкою, додаємо ж туди огірок, теж нарізаний соломкою, цибульку, беремо сковорідку, розігріваємо там п'ятдесят мілілітрів соняшникової олії, додаємо порізаний часник, пів чайної ложечки чорного перцю, лавровий листочок і це все гарно прожарюємо до ось такої золотистої скоринки часничку.
І одразу ж вливаємо нашу олійку, пропускаючи через дрібне сито в салат. Добре перемішуємо.
Вкриваємо його харчовою плівкою і відправляємо в холодильник буквально десь на годин вісім.
Це дуже важливий момент, так як салату потрібно настоятися. І все. Після того ми можемо його вже куштувати. Салат виходить дуже смачний, ситний, всім раджу приготувати. Якщо ви не підписані ще на мій канал, обов'язково підписуйтесь, я ділюсь тільки перевіреними рецептами.